Час новин на дев'ятому каналі. Якою побачили п'ятницю третього листопада журналісти нашої редакції, розкажемо далі. В студії працює Владислав Малько. Вітаю. Спочатку стисло про головні події.
Незаконно забудовували землі на Самарській затоці. Їх повернуть у власність Піщанської громади. дев'ять тисяч кілометрів сухопутними та морськими шляхами. Дніпропетровщина отримала сучасні трактори від партнерів з Південної Кореї. Коли чекати на перший сніг? Офіційний прогноз від дніпропетровських гідрометеорологів.
У ніч на третє листопада Україна зазнала масованої атаки з боку ворога. Окупанти запустили по країні сорок шахедів та одну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Наші сили протиповітряної оборони знищили двадцять чотири ударні дрони та одну керовану авіаційну ракету. Понад сімдесят снарядів ворог випустив по Херсонщині. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та сімдесят авіаційних ударів. Здійснив дев'яносто три обстріли з реактивних систем залпового вогню. Про те, як минула ніч на фронті, дивіться у нашій традиційній мапі.
Згідно оперативної інформації Генштабу, на Куп'янському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районі населених пунктів Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка Харківської області. Там наші сили оборони відбили близько десяти атак противника. У той час на Бахмутському напрямку окупанти безуспішно намагалися відновити втрачене положення в районах Кліщіївки та Андріївки. Зе Ес У відбили близько десяти атак. Наші бійці штурмують південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. На Авдіївському напрямку наші військові тримають оборону. За підтримки авіації окупанти намагаються оточити Авдіївку, проте безуспішно. Також безуспішними виявилися і наступи російських військ біля населених пунктів Степове, Тоненьке, Сєвєрне та Первомайське Донецької області. Тут сили оборони відбили близько десяти атак ворога. На Мар'їнському напрямку загарбники проводили штурмові дії в районі Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області та знову безуспішно. Там українські воїни відбили понад двадцять атак. На Шахтарському напрямку противник вів безуспішні штурмові дії поблизу Пречистівки та Старомайорського Донецької області. На Запорізькому напрямку окупанти намагалися відновити втрачене положення біля Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку наші воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника. Республіканець, Антонівка, Новокаїри, Придніпровська та Тягинка Херсонської області потрапили під авіаційний обстріл.
На Дніпропетровщині Служба безпеки України ліквідувала крупне наркоугруповання. За версією слідства, зловмисники щомісяця продавали заборонені речовини на один мільйон гривень. Наркобізнес наладили троє мешканців Дніпра. Вони організували дві нарколабораторії, де готували та фасували заборонені речовини. Потім усе продавали через Телеграм. Учасників наркоугруповання затримали. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Для реалізації готової продукції ділки створили розгалужену систему з телеграм-ботів, які адмініструвалися одним з учасників групи. Розрахунки здійснювалися виключно за допомогою криптогаманців, що значно ускладнювало документування злочинної схеми.
Розорювали землі для ведення господарства на території Самарської затоки. На Дніпропетровщині виявили незаконну безоплатну передачу у приватну власність земельних ділянок у затоці Дніпровського водосховища. Як повідомляють у прокуратурі, ці землі знаходяться в межах Новомосковського і Дніпровського районів регіону. Вони мають особливий статус та не призначені для садівництва та городництва.
Дніпропетровська обласна прокуратура відреагувала на зазначені факти та до Новомосковського міськрайонного суду було пред'явлено тридцять позовних заяв щодо повернення Піщанській територіальній громаді земель водного фонду загальною площею шістдесят гектар. На теперішній час судом вже розглянуто сімнадцять позовних заяв та задоволено їх, решта справ перебуває в провадженні суду.
дев'ять тисяч кілометрів сухопутними та морськими шляхами. Могилівська громада Дніпропетровської області отримала п'ять сучасних тракторів від партнерів з Південної Кореї. Ця техніка допоможе мешканцям як виконувати сільськогосподарські роботи, так і ліквідувати наслідки негоди. Окрім машин, громада ще отримала додаткову комплектацію, зокрема ковші, клешні та запасне обладнання. Більше про технічне підсилення Дніпропетровщини від партнерів з Азії далі в сюжеті.
Одним із перших новий трактор від південно-корейських партнерів обкатував пан Вадим. Чоловік зізнається, такого досвіду в нього ще не було, проте враження залишилися приємними. Мовляв, техніка надійна та якісно відрізняється від тієї, якою доводилося керувати раніше.
Дуже е, зручно розташовані органи керування в тракторі. Е, на наших тракторах е, встановлені лопати і такі захвати для дерева, що є дуже універсальним засобом е, в використанні, ну, скажімо так, в громаді.
Думку Вадима поділяє й заступниця сільського голови. За словами пані Ірини, п'ять нових тракторів допоможуть громаді під час виконання низки комунальних та сільськогосподарських робіт. Проте, зізнається жінка, нову техніку довелося почекати, адже вона ще мала подолати відстань у дев'ять тисяч кілометрів.
Спочатку ми поспілкувалися з корейць-, з корейською стороною, домовились, і наші трактори почали свій путь морський. Вони понад півтора місяці плили морем, потім добирались сюди через кордон. Тому около трьох місяців у нас вийшла сама Дорога тракторів в Могилівську громаду від Кореї. Ми їх чекали, відповідно, так.
Черговий пакет гуманітарної допомоги від Південної Кореї, окрім самих тракторів, включає й додаткові запасні частини. Тож, за словами голови Дніпропетровської облради Миколи Лукашука, з новою технікою Могилівська громада зможе більш впевнено пройти зимовий період. Максим Фандій, Павло Ґрунт. Новини дев'ятого каналу.
Ні салютам, феєрверкам та петардам. З шостого листопада набирає чинності закон про заборону використовувати та розповсюджувати піротехнічні засоби. Виключення засоби класу еф один. Вони найтихіші та найбезпечніші. Проте їх не можна продавати особам молодшим за шістнадцять років. А ось на феєрверки класів еф два, еф три та еф чотири – табу. Також законом забороняється продаж чи передача аналогічних видів. Крім того, не оминули ввести обмеження і на сценічну піротехніку через те, що у державі йде війна. Діятимуть нововведення і після перемоги України. Безкоштовний прийом їжі за талоном. З початку року в Дніпрі для вимушених переселенців міська рада організовує послуги безоплатних поживних обідів в двох закладах громадського харчування. Наразі така можливість користується попитом серед близько двох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тож для зручності отримувати безкоштовні гарячі страви можна і на правому, і на лівому березі. Обіди для людей з числа В П О готують на кухні в самій їдальні, аби видавати якомога гарячіші страви.
Гарячий обід складається з першої страви, другої страви – це гарнір з м'ясом, овочевого салату, хліба та чаю. Відповідно до комплексної програми підтримки внутрішньо переміщених осіб, десятого січня двадцять третього року внутрішньо переміщена особа може отримувати гарячий обід в двох пунктах харчування – на лівому та правому березі. Загалом отримують цю послугу близько двох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб її отримати, потрібно звернутися до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради за місцем проживання з паспортом та довідкою В П О, написати відповідну заяву та отримати талони на харчування.
Тепла осінь, температурні рекорди та коли ж чекати на сніг. Протягом жовтня з різних регіонів України надходила інформація про встановлення температурного максимуму. Дніпро не став виключенням. Погода встановила новий рекорд двадцять першого жовтня – майже двадцять чотири градуси. Незвично тепла осінь продовжує радувати нас комфортною погодою. Лише з сьогоднішнім похолоданням ми задалися питанням, коли ж чекати на сніг.
Новий історичний максимум метеорологи зафіксували два тижні тому. двадцять першого жовтня температура піднялася до позначки двадцять три і шість градусів тепла. Цьому посприяла і мала кількість опадів – лише третина від норми.
Третя декада була теплішої норми на шість-вісім градусів. Такої Теплої третьої декади жовтня не було з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Тобто жовтень в цьому випадку унікальний.
Метеорологічне літо закінчилося лише місяць тому. Стійкий перехід середньодобової температури нижче п'ятнадцяти градусів тепла стався другого-третього жовтня, що на півмісяця пізніше, ніж зазвичай. А от перший сніг, він, скоріш за все, буде з дощем. Його синоптики очікують вже за тиждень, після одинадцятого листопада.
Звичайно, що тут ситуація буде уточнюватися ще, е, ну, такі дані попередні, але і там уже зниження температури повітря одинадцятого-тринадцятого листопада вночі мінус два плюс три, вдень від двох до семи градусів тепла.
Найближчими ж днями на нас очікує погода без істотних опадів. Вдень температура підніматиметься до двадцяти-двадцяти одного градусу вище нуля. На вулиці поки що метеорологічна осінь. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Світова прем'єра у Дніпрі. У виконанні Академічного симфонічного оркестру Дніпропетровської філармонії пролунає третя симфонія Всеволода Сіренка. Твір був написаний у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках та присвячується захисникам України. Симфонія виникла як відгук на події повномасштабного вторгнення Росії на територію України. На репетиції побувала наша Оксана Ващенко.
Кожна з чотирьох частин третьої симфонії Всеволода Сіренка сповнена емоціями, які нині переживає вся Україна. В ній і запекла боротьба з агресором, і реквієм за загиблими, і віра в перемогу. Твір написаний протягом двадцять другого — двадцять третього років. Вперше його почують у Дніпрі.
Це буде світова прем'єра. Всеволод Сіренко, молодий український, уже досить знаний композитор, син одного з найкращих українських диригентів Володимира Сіренка. Я був на прем'єрі другої симфонії Всеволода в Києві. І коли я послухав, то я запропонував йому, щоб ми виконали тут, у Дніпрі. А він каже мені, а симфонія вже в мене є третя. Третя, котра присвячена захисникам України, Зе Се У. Він спочатку Зе Се У написав, потім захисникам України, присвяту таку. І я кажу, давайте ми виконаємо.
Композиторам вдається найточніше передати атмосферу часу, наголошує Віктор Плоскіна.
Якщо ти хочеш відчути атмосферу сімнадцятого-вісімнадцятого століття, потрібно послухати Баха. Якщо ти хочеш послу-, почути атмосферу двадцятого століття, Ріхарда Штрауса. Якщо ти хочеш почути, відчути, що робиться в Україні атмосферно в цей наш час, то потрібно слухати українських композиторів, котрі зараз дуже плодовиті і дуже багато чого пишуть цікавого і е, глибокого. Дуже буду радий, якщо ми виконаємо гарно цей твір, бо знаєте, коли тобі довіряють прем'єру, то треба зробити максимально, максимально чесно і максимально професійно.
Прем'єра запланована на четверте листопада. Окрім симфонії, для відвідувачів пролунає концерт для скрипки з оркестром Яна Сібеліуса. У філармонії також зіграють і симфонічну поему «Тассо» Ференца Ліста. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Таким видався останній робочий день тижня в об'єктиві дев'ятки. Більше новин традиційно ви зможете знайти на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Зв'язок, як завжди, тримаємо за телефоном гарячої лінії. За можливість інформувати вас хочемо подякувати нашим захисникам і привітати з професійним святом ракетні та інженерні війська, а також артилерію. Адже ви опора для всіх сил оборони та безпеки України. Пишаємося нашими воїнами і дякуємо за вірну службу Україні. На цьому я прощаюся з вами та бажаю тихих і спокійних вихідних. До зустрічі!